Доброго часу моїм глядачам. 13 банкнот Турції. Так, значить, та не порвана, кутки загнуті. Треба вирівняти. Та ціла. Тут також кутки загнуті. Тут трошечки треба повирівнювати, є надриви. Тут кутки загнуті. Тут теж куток загнутий. В тій банкноті є надриви. Загнуті. Все треба вирівнювати. Показую другу сторону. Значить, тут треба реставрація. В цій банкноті також є проблема. Всім дякую за перегляд.